Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Запорізький ексвоєнком, якого вже судять за корупцію, отримав чергову підозру. На цей раз Д Б Р стало відомо, що начальник військкомату у дві тисячі двадцять третьому році залучав солдат до ремонту свого котеджу. По документах вони були у відрядженні і отримали незаслужену зарплатню двісті шістдесят шість тисяч гривень. Відключення світла можуть скасувати для прифронтових територій. Кабмін розглядає можливості, оскільки там і так важка гуманітарна ситуація та є загроза життю через обстріли. Невдовзі уряд має визначити близькі до лінії фронту території, де не буде відключень електрики. На Запоріжжі перевізник вимагав з військового гроші за перевезення багажу. В сумці лежали берці та бронежилет. Про жадібного водія написала жителька Біленьківської громади і вимагає реакції від управління транспорту. Росіяни вдарили фугасною авіабомбою по будинках цивільних у селі Варварівка на Пологівщині. Поранені власники осель – чоловік сорок шість років та жінка сімдесят чотири роки. У власність запоріжців повернули земельну ділянку на березі Дніпра. Її забрали у недобросовісного орендаря через суд. Вартість цього клаптика землі близько тринадцяти мільйонів гривень. Удар по теплицях у Кам'янці-Дніпровській. Пропагандисти пишуть про постраждалі господарства. Але на цьому відео видно, які овочі там знаходилися. Окупанти влаштовують у балаганах тренування для мобілізованих. Масштабна пожежа в Запоріжжі. Спалахнула суха трава в одному з садово-городніх товариств. Через особливості рельєфу рятувальна техніка не могла під'їхати безпосередньо до місця пожежі. Навпроти Т Ц «Україна» підприємці незаконно пофарбували фасад будинку, тоді як міська влада оголосила про реалізацію програми «Європейський проспект». А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.